Сонку в колисоньку, приспи мою дитиноньку. Музика зцілює. Музика підвищує рівень вібрацій. Музика – це самозцілення. Це факт. Перевірений на собі, на своїх учнях і на заняттях зі своєю донечкою. Це найкращий психотерапевт в твоєму житті. Я це з впевненістю кажу. У музикантів не буває депресій. Від слова зовсім. Можуть бути виключення, звісно. Але за статистикою майже не бувають депресій. Музикант або людина, яка не професійний музикант, а просто вміє грати для себе, навчилася грати для себе і для душі своєї, вона завжди е, має змогу самозцілитися в певний час її життя, коли це дуже-дуже потрібно. Ми зараз живемо в такий час, коли постійні стреси, постійні е, нервові перенавантаження, гойдалки туди-сюди, туди-сюди. Причому у жінок, і у чоловіків, і у наших діток. Саме важливо, що навіть у наших діток психоемоційний стан просто м- хоче бути набагато кращим. Тому я це відео записую дуже спонтанно, дуже. А, я просто хотіла поділитися своїми спостереженнями, як я змінила свій психоемоційний стан за годину гри на фортепіано. Ну і трошки поспівала так для себе, для душі.
За годину гри на фортепіано ви міняєте, якщо вам, звісно, це подобається, і ви ввійшли в кайф, ви трошки вже вмієте грати, і ви кайфуєте, що ви вже вмієте улюблений твір грати. Так от за годину ви зміните свій настрій, я даю гарантію. Просто даю гарантію. Значить, е- і розказую, як в мене було годину назад, до гри на фортепіано. Був тиждень е- перенавантаження психіки, боліла голова, е- були зажими в спині, в шиї. Ну, тобто такий, знаєте, стан, е- коли всього багато навалилося, всього-всього, тому що зараз в мене запуск навчального року в садочку, я співзасновниця садочка Funny Face в Києві. В мене зараз набор діток іде, така перетурбація, коли одні йдуть до школи, інші там кудись в інший район переїжджають, треба новеньких набирати. Тому ну, це такий період завжди, коли йде зміна караулу, як то кажуть. Так от, це період, я скажу чесно, важкий. Важкий і фізично, і психологічно. Запуск року, він завжди для підприємця, <laughs> він, який працює в освітній сфері, він важкий. А, а ще я жінка. Я жінка, мати. Тобто жінка ж повинна балансувати між чоловічою і жіночою енергією. А коли ти підприємиця, коли ти або менеджер, або ну, будь-яку таку посаду займаєш, де є організаційні моменти, керування якимось процесом, то енергія чоловіча, вона йде на перший план, вперед, тому що без цього ти не зможеш, ти не зможеш е, працювати гарно. І коли е, йде передоз, передоз цієї чоловічої саме енергії, а, жінка починає це відчувати. От якщо вона відчуває себе, то вона відчуває а, Як в неї тіло, перш за все, тіло реагує на цей передоз чоловічої енергії. Зажими, я ж, я ж казала, шия, поперек, а, головні болі, просто отак. Типу, нема магнітних бурь, нічого такого нема, але вона болить просто голова. Тому що передоз, передоз цієї енергії. І треба збавити обороти, і треба зайнятися трошечки собою і підняттям цієї жіночої енергії. Так от, тут приходить в поміч музика і гра на інструменті. А жінка ж, це така природа в жінки сердечна. Їй, ну, вона має відкривати своє серце, свою душу, да? І саме музика їй допомагає черпати цю енергію для і вібрації ці високі для відкриття е, свого серця, душі, простору, своїм рідним, близьким. Вона стає іншою, вона наповнюється, вона може щось дати комусь, своє тепло, заботу, оцю таку теплу енергетику. Тому е, я поділилася своїми спостереженнями і я просто закликаю для душі, для покращення свого психоемоційного стану, для настрою, для підняття собі настрою займатися, грати на фортепіано, співати. Можна ще танцювати, якщо ви хочете танцювати, танцюєте, але постійно повинно бути оцей баланс, баланс у жінки, щоб не накликати, не накликати собі біду в плані захворювань різних, тілесних і душевних. Тому живіть в балансі. Я запрошую всіх на канал свій. Будемо розвиватися разом в музичному, психологічному плані. Пишіть в коментарях, чи вам корисні такі відео. Я буду ще більше такого всякого різного записувати, вас надихати, тому що ми того варті. Ми жінки, ми маємо черпати звідкись цю нашу жіночу класну енергію. Тому всім добра, всіх обіймаю, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи сподобалося відео, мої такі спостереження, і будемо разом покращувати свій емоційний стан. Пока!